Христос хрещається.
Возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавший словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе, во Иордане, крещающийся Тебе, Дух, в виде голубине, извествовавший словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава.
Щоб ми завжди були з Богом, тому що без Бога неможливо построїти на землі рай. Рай можливо построїти тільки з Богом. І сьогодні в день Водохреща ми з вами освящаємо Йорданську воду. Це дуже велика святиня, яка називається з грецької мови Велика Агіасма, що означає велика святиня. Це вода, якою можна і вмиватися, і пити її, і окропляти свої домівки, для того, щоб благодать Божа була разом з нами. Я всіх вас прошу зараз зачекати декілька хвилин. Ми спустимося до Христа, освятимо воду, і тільки тоді, будь ласка, можна вже занурюватися і купатися в цій воді, щоб дійсно отримати благодать Божу. Всіх вас вітаю зі святом, бажаю нашій країні, усім нам миру, добра, любові, щоб ми з вами завжди залишалися людьми, щоб ми з вами завжди поступали по-християнськи, тому що Бог – це є любов. Зі святом вас! Храни вас Господь!
Священник пройде до нашої купелі, освятить її, і потім ми розпочнемо наше купання, занурення в нашу чисту воду. Будь ласка.
Явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. В Иордане, крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение. Возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух, в виде голубине, извествовавшее словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе.
Благослови всіх. Хлопці, виходьте, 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 виходьте. Виходьте. С праздником, с крещением.
Праздником вас! Крещением! Нет, там ступенечки есть. Хорошая водичка. Ох, хорошо! Ох, хорошо. Так тричі, да? О, перекреститься надо. Раз, два, три. Есть. Все, давай.
Свято Водохреща, зустрівшись, наші пращури казали: Христос хрестився!
А інші відповідали: ось настало вже святе водохреща, хай вода холодна на вас плеще. Вас вітаєм щиро зі святом і бажаєм миру вам усім!
На столі, щоб був завжди свіжий хліб, а у полі влітку пахучий сніп. В цьому році щедрого вам врожаю від душі, господарі, вам бажаю.
Як зимова завірюха, мене лагідна свекруха, очі віє і мете, навіть плетиво плете, де нога її ступає, чорти стежку замітають, а куди її не просять, як на зло чорти приносять, на вулиці завірюха, ой, бурчить, бурчить свекруха, ой, бурчить, бурчить і лає, бо невістку гарну має. Не бійтеся завірюхи, хай бурчать, бурчать свекрухи, нехай краще пригадають, звідки самі гріхи мають.
Плачут святые за наши беды, грехи неземные, плачут иконы под звон колоколов.
Боже, пора уже остановиться и на коленях помолиться. Господи, прости. Господи, прости.
Мішаний вокальний ансамбль.
Білим снігом все довкола замело, заблукали коні, не знайдуть дороги, вже давно зими такої не було. Мерзнуть щоки, мерзнуть руки, мерзнуть ноги. Кума моя кумо, поглянь, яка зима, не дай пропасти кумові в дорозі, бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня, налий вино, бо скину на мороз.
Бо ноги вже померзли. Ты летала в чьих-то сладких снах, твое имя на чужих губах, а твоя краса обжигала всем глаза, розою колючей оставаясь и Нино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино. Нино, знай, давным-давно небом решено быть тебе моей, Нино.
Поріділо козацтво від томи і ран, та й що він позбивайте пилюку, і стає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь, і козацьку розмашисту руку.